Привіт, дорогі підписники, глядачі! Ви знаєте, найкращий час для мене – це час, коли я подорожую. І мені завжди відчувається, що моя енергія поповнюється життєво і хочеться її повертати назад. Сьогодні ми з вами погуляємо по околицях чарівного норвезького міста Олесунд на заході Норвегії. Олесунд – це чудове місто, що розташоване на західному узбережжі Норвегії. Воно відоме своєю неперевершеною архітектурою, яка включає в себе чудові будинки у стилі арт-нуво та вражаючими панорамними видами на фьорди та море. Місто стоїть на 7 островах. Історія Олесунд багата та захоплююча з моменту його заснування в середині 9 століття. Місто пережило важливі етапи в своїй історії, такі як Велика пожежа 1904 року, яка призвела до перебудови міста в стилі модерн, югендстіль та окупація Норвегії під час Другої світової війни. У сучасний час Алесунд – це культурний та туристичний центр, який приваблює відвідувачів своєю архітектурою, музеями, ресторанами та захоплюючими природними видами. Місто також відомо своїм відкриттям в області наукових досліджень та технологій, особливо в області морського господарства. Усе це робить Алесунд привабливим місцем для відпочинку, вивчення і насолоди життям на західному узбережжі Норвегії. Отже, поїздка по околицях Алесунда обіцяє незабутні враження. Почнемо з острова Гіске, який став новою комуною нещодавно з січня 2022 року. Тут ви можете відвідати вражаючий маяк Алнес, де ви дізнаєтесь про історію маяка та його роль у навігації, а також як саме вони працюють. Окрім нього, на Гіскі знаходиться старовинна мармурова церква, яка стала свідком багатьох історичних подій, включаючи візит Папи Римського. Переїжджаючи на Вальдерьоє, ви зможете відвідати давні розкопки у печерах, а також випробувати свої сили в альпінізмі по норвежських горах. Аксла, звісно, не залишить вас байдужими своєю красою та захоплюючими видами. Також раджу відвідати океанаріум Atlanterhavsparken, ознайомитись з представниками норвежської фауни і побачити усі багатства Норвежського моря, а також побачити старовинні будиночки у музеї Sunnmøre, музей під відкритим небом, човни кораблів вікінгів і побут, і історію, як жили пра-прадавні норвежці, скандинави у свій час.
Я не буду включати в це відео Sunnmøre museum та Atlanterhavsparken. Я рекомендую вам подивитися готові відео на моєму каналі по кожному із цих локацій. Ну що ж, почнемо. Ми дісталися вже острову, де знаходиться маяк Алнес. Це чудова архітектурна спадщина, яка має стратегічне значення для моряків, які плавали і плавають у водах фьордів. Маяк Алнес був відбудований у 1876 році і впродовж багатьох років використовувався для місцевим судноплавцям та допомоги їм в навігації вздовж узбережжя. Він став однією з визначних пам'яток у регіоні і приваблює часто туристів своєю цікавою архітектурою та чарівним розташуванням на березі моря. Я реально відчула себе на краю світу. Тільки подумайте, от ви стоїте на березі, а далі через оці всі великі нордичні води знаходиться, знаєте що? Гренландія. Однією з особливостей маяка є те, що він побудований повністю із дерева, і це робить його ще більш унікальним серед інших маяків в Норвегії. Побудований ще з 1853 року для човнів, кораблів, самі альнесійці побудували цей власний маяк у вигляді зрубу із великою червоною лампою. З 1876 року, як я сказала, відбудований, там була створена резиденція для доглядача маяка, де проживав він і його сім'я. Також були господарські будівлі та еллінг. У 1905 році маяк модернізували французьким лінзовим апаратом четвертого порядку, а у 28 році газовий маяк замінили на електричний ліхтар. Сьогодні це обшита деревом кутова залізна вежа висотою 22,5 метри. У 1982 році маяк був повністю автоматизований і звільнений від керування. З 1993 року, після масштабної реставрації, заклад став також культурним центром з кафе, художніми виставками та виставкою про історію маяка. Маяк належить муніципалітету Гіске та охороняється відповідно до закону про культурну спадщину. Він відкритий щодня влітку та восени та весною. Сьогодні він відкритий для відвідувачів. Ми зайшли туди, побачили просто чарівнезне кафе, оглядовий майданчик і пройшлися безпосередньо в маяк, всередину, піднімалися сходами, там 4 поверхи. З кожного поверха відкривається захоплюючий вид на море та навколишні острови. Бачите, картини місцевих художників.
Будьте дуже обережними, піднімаючись, а особливо спускаючись сходами цього маяка. Дуже вузький і з однієї сторони взагалі немає поручня. Але коли ти досягаєш самої верхньої позиції, перед тобою відкривається просто незабутній вигляд, ще коли особливо світить сонечко, воно підфарбовує воду у яскравий колір. Перед тобою оці всі будиночки, великі зелені поля, гори. Просто радує око. Ну тільки подивіться, а ще свіже повітря, яке навіює аромат моря. Романтика. Правда, коли ми приїхали в цей час, пахло чомусь трошки навозом. <laughs> Дуже добре, що вам не передається аромат. Ну нічого, зате, мабуть, будемо мати солодку полуницю влітку, у серпні солодкі чорні черешні, а у вересні яблучка та сливи. Тому навоз потрібен. Я просто стою і захоплююсь. А он, бачите, такі 5 сфер скляних. Це вікна, а під землею ресторан. Кафе. Назвемо його кафе, але бачите, як симпатично, що кафе має природнє освітлення. Отже, рушаємо до кафе, вже зголодніли. Натрапила ось на такий прикольний вуличний термометр, який в гумористичній формі показує, <laughs> що можна сказати про цю погоду, про цю температуру. Тобто від 50 градусів повністю такий заморожений аж синій, потім потребуємо дерева для комину, потім потребуємо пива теплого, щоб зігрітись. 0 градусів – це просто холодна постіль. Далі підігріваємось, трошки потіємо, а далі смажимось як стейки. Знову ці вікна, тож побігли дивитись, як вони виглядають зсередини. Картини, скрізь картини. Хоча наша знайома норвежка сказала, що, ну, скажімо, норвежці не найсильніші митці у живопису. Тут оздоблена така спокійна зона для релаксу, точніше для релаксу батьків, тому що дітки зможуть тут провести час, почитати якісь новини, полазити по вебсайтам, посидіти на коврику, погратися екскаватором. Ну, я знаю, просто гарний куточок, але водночас інформативний про маяк, про якісь там факти важливі. Бачите, лампа, цікаве скло.
Так, а тут в нас пішов вже маркетинг. Ну, яка ж може бути туристична зупинка без в'язаних носочків, шапочок, подушечок? Бачите, ой, я собі купила би такий термометр, тим більше я вже знаю норвежську. Звісно, зображення маяка на сувенірній продукції, вироби з дерева. Все, чим славиться Норвегія. Курочки, це саме <laughs> був сезон Пасхи. Була хороша можливість купити декор на наступну Пасху. Так скромно, але зі смаком. І багато дерева, сендвічів, хот-догів. Вибір хороший, їжа виглядає апетитно. Біжимо далі. Далі ми продовжуємо нашу подорож комуною Гіске і їдемо до Мармурової церкви старовинної. Взагалі, комуна Гіске складається із 4 островів, біля 9 тисяч людей, жителів. Острови Вальдерой, Вігра, Годой і Гіске. Вони з'єднані між собою двома довгими підводними тунелями. Тут народився також основатель Нормандії. Тут багато пляжів для купання з білим пісочком, де займаються люди серфінгом і спостерігають прекрасні краєвиди. У Гіске історично жили багаті люди, і настільки були заможні родини, що навіть одна із дів вийшла заміж і потрапила у королевську сім'ю, стала королевою Норвегії. Церква побудована в романському стилі із круглими арочними дверима та вікнами. Ймовірно, це була господарська каплиця родини Гіске. Мармуровий камінь був доставлений на острів на човні, але невідомо, де він був роздобутий. Це одна із 6 збережених середньовічних кам'яних церков у Мьорі-Румсдаль. Вівтар у церкві всередині надзвичайно великий. Нам, на жаль, не вдалося потрапити всередину, але ми погуляли по території навколо, побачили ці старовинні могили. Видно, що багато імен на каміння із прізвищем Гіске. Церква має тільки два старовинних великих мармурових блоки, а далі ми бачимо, що вона повністю відреставрована, але це надає їй величного вигляду і переносить нас в історію. У 1973 році будівлю було відреставровано, тому що вона також горіла.
І було встановлено вітраж із зображенням святого Олава. Також було встановлено старовинні світильники. Електрична система також була замінена в 73-му році. Церква збудована в 12 столітті, її відвідували важливі відомі гості. У 1989 році сюди відбувся візит папи Іоанна Павла II, і він якоби так натхненно сказав, що всі, хто відвідає цю церкву, мають прощення гріхів. Ай, молодець папа, йому б не тільки індульгенції продавати, а й тури туристичні. Наша дорога веде до загадкового таємничого місця. Подивіться, які скелі. Ми альпініста побачили наверху, у мене просто холонули пальці. Коротше, один молодий хлопчина люб'язно запросив нас в такий екстрім-тур через печеру кам'яну. Зараз я вам покажу, як ми туди лізли. До речі, ви коли-небудь бачили ікру жаби? Я вперше. Бачите, вона така зелененька, трошки в мулі, в водоростях якихось, але я бачу це вперше в житті. Ця печера у Вальдероє ми відправились. Вона відома розкопками. Тут, на острові Вальдероє, було віднайдено давні поселення скандинавів. Отже, щодо розкопок, бачимо, тут є такий стендик, який описує це місце, чим воно було таким визначним. На західній стороні Вальдероя оця печера є одна із найвідоміших на норвежському узбережжі. Ця печера виникла в результаті ерозії, коли океан мощно врізався в слабку тріщину вгорі, поступово її розширюючи. Сьогодні цей отвір знаходиться приблизно на висоті 55 метрів над рівнем моря і має висоту 10 метрів. Гора має глибину 70 метрів, і ця печера простягається приблизно на 140 метрів у глиб скелі. Там дослідники аналізували, які зміни відбулись під час зміни клімату через льодовикові періоди та періоди, коли у Валісунді не було морозів. Досі в лісових масивах було знайдено кістки тварин віком, уявіть, понад 30 тисяч років. Скьонхелларен – це такий архів, який може розповісти історії далеко з минулого. Клімат 30 тисяч років тому був приблизно таким самим, як на Шпіцбергені, на архіпелазі Фінмарк сьогодні, тобто досить холодний. Тому не виключено, що люди жили тут і в той час. Наразі жодних слідів людей не було знайдено так далеко, але саме в таких печерах, як Скьонгілларен, ви маєте найбільший шанс знайти такі сліди в нашій країні Норвегії.
Були знайдені наконечники стріл, списів, гребінці, якими розчісували жінки, залишки навіть кулінарного всякого обладнання, посуд, вази, глиняні сосуди. На жаль, більшість шарів товстого торфу було знято в минулому столітті, коли весь шар транспортували на завод з виробництва добрив у Тронхеймі. Але деякі знахідки все ж таки врятувались. Зокрема, 4 кістяні наконечники стріл, 2 шматочки випаленої глини. Також було знайдено нижню щелепу якоїсь великої тварини і череп. Не буду стверджувати, хто то був, не знаю. Ну, мабуть, не мамонт. Дослідження кісткового матеріалу показують, що кістки є рештками як домашніх тварин, так і диких. У печері було знайдено кістки 42 видів птахів. Це взагалі одна з найбагатіших знахідок у Норвегії. Ну, ми, звісно, розширили тепер свої знання про дику природу, про мешканців нордичного суворого клімату. Але, чесно, походили тут ми по цій печері, нічого унікального, намучились, напотілись, ризикували вдарити голову чи підслизнутися і впасти на камені. Ну, в принципі, місто таке, місце для сталкерів.
Never do. We'll talk about the ocean, but never use the lotion. It's not like I got anything to lose. One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang me out to dry. 4 years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye.
Захоплююче. Я дала вам трошки відпочити, тому що я постійно розмовляю. Я сама відпочила, споглядаючи ці прекрасні види. Ми вернулись в місто. Все ж таки ми вирішили ще погуляти трошки по околицях Алісунда, і ми зібрались на такий симпатичний оглядовий майданчик. Ви можете побачити також невеличку панораму міста, погуляти з нами очима.
І насолодитись видом. Мені здається, з якого пагорба не глянь на це місто, воно буде просто оригінальним, різнокольоровим, таким модерновим. Мені дуже подобається. Але найкращий вид із скелі Аксла. Давайте побіжимо ще туди. Примхливе море, заворожлива північна природа, фьорд, казкові різнокольорові будиночки у стилі арт-нуво. Все це можна побачити із пагорба Аксла, що возвеличується на верхівці міста. Аксла з оглядовим майданчиком на висоті 130 метрів відкриває незабутню панораму на весь архіпелаг і Сунмьорські Альпи. Та перш ніж ви побачите всю панораму, будьте готові подолати 418 сходинок. Тих, хто наважиться на такий подвиг, на вершині чекає не тільки крутий краєвид, але й затишний ресторанчик Ф'єльстюа, де можна відпочити і скуштувати традиційні рибні страви.
We'll talk about the
Підйом дійсно вартий того, щоб подивитись на цей захоплюючий вид на все місто Олісун. Місто можна споглядати практично на 360 градусів. Усі островки, усі навколишні гори, дахи різних будівель. Дуже-дуже красиво. Я рекомендую. Забратись можна як пішки по сходах, хвилин за 20-30, а також можна заїхати дуже швидко за 2-3 хвилини по дорозі. Там дуже вітряно на верхівці, але є дерев'яний столик, і при нагоді, якщо гарна погода, можна прийти на пікнік, посидіти зі своїми друзями, коханими, триматись за металеву опору і робити просто захоплюючі фоточки. А для тих, хто піднявся все ж таки знизу, я вас хочу підбадьорити, що цей шлях, кожен крок був вартий цих зусиль. Ви ж бачите, вид зверху ну просто неперевершений. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені з вами дуже. Дякую, що погуляли зі мною. Дякую, що дивитесь моє відео. До нових зустрічей!